Ірина Клевець розповідає, на початку цього місяця повідомили, що їй і чоловіку треба повернути посвідчення членів сім'ї загиблого військовослужбовця, і більше вони не мають права на отримання соціальних пільг. У листі від Міністерства у справах ветеранів написано, що статусу позбавлено, оскільки виконання військових обов'язків їхнім сином не було пов'язане із захистом батьківщини.
24 листопада нам було присвоєно статус члена сім'ї загиблого і видано сірі посвідчення. Отакі. Але так трапилось, що в липні, 5 липня цього року нам повідомили, що ці посвідчення нам було видано незаконним шляхом і що нам треба їх було повернути.
25 вересня 2020 року під Чугуєвим упав літак з офіцерами та курсантами Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба. Серед 26 загиблих у авіатрощі був і херсонець Олександр Клевець. Хлопцеві було 19 років. Він з дитинства мріяв літати, кажуть батьки.
Я работал, как ушел.
Я, як пішов на пенсію, я працював в аероклубі. Син виріс на аеродромах, мріяв літати. Прийняв це рішення вчитися на військового льотчика. Вступив до Харківського університету повітряних сил імені Івана Кожедуба. Він із задоволенням вчився.
Жінка не розуміє, чому їх родину хочуть позбавити статусу. Каже, її син склав присягу, був на службі, проходив військові навчання.
Після смерті сина вийшов указ президента нагородити усіх загиблих хлопців медалями за військову службу України. Тож, якщо служби стверджують, що вони не були військовими, то чому ми отримали ці медалі, в яких вказано, що наші діти саме нагороджуються за військову службу Україні? У мене питання, чому ж наразі нам відмовляють в цьому і посмертно видані такі медалі, який статус тоді наших синовей?
Переконаний у тому, що родина Олександра Клевця має право на соціальні пільги, помічник військового комісара та юрист.
Це був курсант, який проходив військову службу, виконував обов'язки військової служби. І, на мою думку, ну, як і кожен військовослужбовець, який загинув, держава повинна піклуватися про нього і надавати певні гарантії батькам та членам сім'ї.
Є закон України про соціально-правовий захист військовослужбовців і членів їх сімей. Відповідно до статті 18 пункту 6 цієї статті, Батьки загиблого військовослужбовця мають право на пільги, гарантії та компенсації загиблого військовослужбовця.
У Херсонській міській раді говорять, посвідчення родині видало корабельне управління соціального захисту. За словами виконувача обов'язків заступника міського голови, до цього районне управління звернулось до обласного департаменту, а ті – до міністерства. За процедурою відповісти сім'ї мали протягом місяця, але у корабельному районі відповіді від міністерства не дочекалися.
Районне управління видало це посвідчення, а Міністерство у справах ветеранів України роз'яснило, що таке посвідчення не може їм видавати. Зараз я конкретно не можу вам сказати, там, що і як передбачена грошова допомога. Ми зараз розберемось в самій ситуації, в цій колізії між відповіддю міністерства і ну, між тим, що є на сьогоднішній день по факту, і ми визначимо порядок дій, як ми будемо діяти.
На наш інформаційний запит у Міністерстві у справах ветеранів України відповіли, що це питання не в їх компетенції. Сказали звернутися до Міністерства оборони. Наразі чекаємо відповіді звідти. Родина Олександра Клевця з відмовою не погоджуються і будуть оскаржувати це рішення у суді. Анатон В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон.